Сніжана і Володимир Керничні відправилися підкорювати світові вершини. Завдяки допомозі спонсорів вони візьмуть участь у Кубку континентів. Туди з'їдуться танцюристи з багатьох країн світу. Сніжана і Володимир танцюють в парі 4 роки. За цей час вже мають значні успіхи. У квітні цього року вони привезли перемогу з чемпіонату України з бально-спортивних танців на візках серед людей з обмеженими фізичними можливостями. Тепер нова вершина – Кубок континентів.
Раньше этот кубок назывался Кубок Евразии, этот турнир именно, назывался Кубок Евразии. Туда приезжали страны только с, ну, рядом, так сказать, находящиеся с Россией. Вот. Но потом его решили расширить, чтобы туда могли ездить пары со всего мира. И вот поэтому его сейчас переименовали в Кубок континентов. Там будет около 150 пар с разных стран.
Для участі у змаганнях такого рівня необхідна надійна фінансова підтримка. Сніжана і Володимир її мають. Їх вже тривалий час підтримує Ротарі-клуб «Слов'янськ» і Анатолій Левіт. Фінансову допомогу надають Неля Штепа і депутат Слов'янської міської ради Юрій Скіданов.
Ребята, честно, откровенно, Санкт-Петербург прекрасный город. Хочу вам пожелать только там удачи. Это этот наш скромный вклад, ваше финансирование, пусть оно вам принесет радость, удачу и победы. Вот. То, что вы участвуете, это уже победа.
Слов'янці стануть однією з чотирьох пар, які представлятимуть Україну на Кубку континентів. Усього в турнірі візьмуть участь 150 пар з різних країн світу. Сніжана і Володимир виступатимуть в класі «Стандарт», що передбачає виконання п'яти танців – вальс, віденський вальс, танго, фокстрот і квікстеп. Родина Керничних сподівається на перемогу, адже в минулий раз посіли на турнірі друге місце.